На аукціоні «Разом до перемоги» представлені 15 авторських картин поліцейських і учасників дитячого руху «Байда». Колекцію зі своїх 5 робіт презентувала і слідча Каріна Дмитренко. Ось цю назвала «Жіноча скорбота». Створила її під час повномасштабного вторгнення. Сльози зображеної дівчини уособлюють біль усіх українських жінок через втрату рідних, котрі віддали своє життя задля нашої свободи та безпеки. Авторка розповідає, намагалася нею передати увесь спектр своїх емоцій та переживань.
Вона була створена після втрати мого бойового товариша та друга родини Максима Здеревського, який, на превеликий жаль, загинув при виконанні службових обов'язків під час ворожого обстрілу фільтраційного пункту пропуску міста Запоріжжя. Усього в той день загинуло 30 осіб, ще 88 дістали поранень, тому це чорний день був не тільки для нашої родини, а й взагалі для нашого міста.
Мета благодійного аукціону – збір коштів для придбання медичного обладнання, необхідного для реабілітації та відновлення суглобів поранених захисників та правоохоронців. Гроші спрямують на рахунки благодійного фонду територіального медичного об'єднання Міністерства внутрішніх справ України по Запорізькій області. Для реалізації свою роботу на аукціон представив і учасник дитячого руху «Байда» Дмитро. Назвав її «Золоте багатство України».
На цій картині я показав колосся, яке гойдується на повітрі, та яке символізує наших героїв, сильних та мужніх, та які спроможні вистояти в тяжку мить. На ньому показані наші герої та кольори нашого прапора, які символізують нашу єдність та гордість.
Також на аукціоні були представлені і портрети Тараса Шевченка, Леоніда Бикова, Луї де Фюнеса та Мерлін Монро. Окрім благодійного заходу відбулася й фотовиставка під назвою «Час викликів, випробувань та надій». Тут були представлені близько 8 десятків світлин, що ілюструють наслідки ворожих обстрілів і реалії роботи копів в умовах війни. Фотографії зроблені представниками відділу комунікацій Головного управління Національної поліції в Запорізькій області та фотокорами місцевих ЗМІ. На світлинах постають прифронтові населені пункти, які постійно потерпають від ворожих обстрілів. Також показана робота поліції з евакуації, доставка гуманітарної допомоги та праця парамедиків.
Наші поліцейські сьогодні повністю на військових рейках. Вони виконують не тільки гуманітарну функцію, а й вже досконало документують воєнні злочини, евакуюють населення із зон обстрілу і надають медичну допомогу тим, хто постраждав на місцях ракетних влучань, безпосередніх обстрілів.
Подивіться на ці світлини, ви побачите обличчя тих поліцейських і цивільних громадян, в яких є не тільки біль в очах, а ще є така дуже-дуже жага до перемоги, до скорішого миру.
Проєкт покликаний показати суспільству героїчну службу правоохоронців, завдання яких вийшли за межі звичного поліцейського сервісу та набули напівбойового характеру. Такі ж фотовиставки відбулися і в інших регіонах, зокрема в містах Кропивницький, Кривий Ріг та Івано-Франківськ. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.